Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні я хочу поговорити про те, як треба поводити себе в театрі. Ви знаєте, що я актриса театру та кіно, викладач акторської майстерності, і я дуже часто знімаю театральні добірки на свій YouTube-канал, часто відвідую театр, тож вважаю, що кому, як не мені, сказати про поведінку людей в театрі. Насправді це для мене дуже болюча тема, тому що кожен раз, коли я приходжу в театр, я помічаю, що люди наче не знають культури поведінки. Вони не розуміють, як себе треба вести. Однак ця культура, вона є, і сьогодні ми будемо про неї говорити. Хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, написати коментар у підтримку та підписатися на мій YouTube канал. Це для мене дуже важливо. Перше. Я про це говорила вже неодноразово в своїх театральних добірках, однак повторюся тут. Будь ласка, не їжте під час вистави і по можливості не пийте під час вистави. Це може зараз виглядати дуже смішно, однак я вже не в перший раз, а точніше навіть такий, знаєте, вже 10-й або 15-й раз, коли приходжу на виставу, бачу, як люди постійно шурудять цукерками, да, шурудять шоколадками. От, наприклад, в останній раз в Сузір'ї так було. Дві жіночки біля мене просто почали під час вистави розкривати цю шоколадку і їсти її. У мене просто виникає питання, яка потреба? Тобто ви не могли з'їсти цю шоколадку в фоє, ви не могли зайти в кафе, ви дуже голодні. Тим паче, я їх бачила в фоє, вони могли це зробити, був у вас час, або дочекайтеся тоді антракту. Вистава триває годину, півтори, дві. Це не такий великий проміжок часу, за який ви прям не зможете жити, якщо не з'їжте там ту цукерку чи шоколадку. Це неповага, неповага до себе в першу чергу, неповага до акторів, які перед вами працюють. Це не кінотеатр, це не кафе. Театр – це трошки інше. І ви не можете їсти під час вистави. І пити теж. Особливо, коли оці пляшки, знаєте, вони прям шурудять, оце відбиваються, цей пластик, шипучка, якщо там, знаєте, яка є. Ну, тобто ці звуки, вони заважають і акторам, і іншим глядачам, які сидять біля вас і дивляться виставу. Це неповага абсолютно до всіх учасників театру. Також важливий момент, про який я не можу не сказати, це запізнення. Це коли ви запізнюєтеся на виставу. Це може дуже бути незручним і для вас, тому що ви пропускаєте важливі моменти, які йдуть в виставі. Ну і друге, це, звісно, для тих людей, які сидять біля вас поруч. Так? Тобто ви приходите, ви починаєте Якось шукати своє місце, світити ліхтариком, займати його в залі, ви ще можете якось розмовляти один з одним, і це дуже заважає сприйняттю вистави, і це також заважає акторам, і це заважає вам. По можливості завжди розраховуйте свій час і приходьте на виставу вчасно, тому що це важливо для того, щоб потім бути в контексті того, що взагалі відбувається в цій виставі, для того, щоб ваше враження не було зіпсованим і виникла та сама цілісність. Далі, розмови під час вистави. Здавалося, що логічно, що не можна розмовляти під час того, як іде вистава. Але, як я бачу, багато людей насправді не розуміють цього і, можливо, не знають. Тож це відео буде для тих, хто розмовляє під час вистави. Друзі, цього робити не можна. Не можна. Це так само заважає всім іншим, які сидять в залі і грають на сцені, розумієте? Особливо це стосується вистав, в яких немає діалогів, наприклад, або це пластична вистава, і люди чомусь думають, що можна коментувати, якщо актори не розмовляють, що можна щось обговорювати, персонажів, сюжет, просто акторську гру. Не треба цього робити, будь ласка, не треба розмовляти під час вистави, молю. Я насправді з тих, хто завжди робить зауваження тим, хто сидить поруч і розмовляє. Мене це абсолютно ніяк не, знаєте, не турбує, якщо хтось там образиться на моє зауваження, бо я заплатила гроші, я хочу прийти, отримати насолоду від вистави. І взагалі ви маєте розуміти, що вистава – це такий процес, коли всі учасники мають докласти зусиль для того, щоб вона була чудовою, для того, щоб ця вистава відбулася і склалася в найкращому своєму вигляді. Тому що ви, як учасники цього процесу, ви не просто глядач, який сидить в залі, слухає і аплодує. Є певні правила, і ми за цими правилами маємо грати всі. Це така, скажімо, театральна гра. Так? Ви приходите, ви віддаєте свою енергію, глядач віддає свою енергію, і в нас з вами відбувається обмін.
Актор.
І для того, щоб ви потім після вистави вийшли з приємним враженням, вам теж треба докласти до цього зусилля. Розумієте? Так само, як існують правила поведінки в парку, да, де не треба смітити, розкидувати, не знаю, свої якісь особисті речі, голосно там щось комусь заважати. Да? Так і в театрі є певні правила поведінки. Пам'ятайте про них, будь ласка. І, до речі, хотіла сказати, якщо ви запізнюєтеся на виставу, в якомусь з відео я це казала, йдіть на своє місце обличчям до людини, яка сидить. Не спиною, а обличчям. Це важливо.
Також мобільні телефони. Люди, не забувайте вимикати звук на мобільних телефонах. Кожен раз перед початком вистави про це нагадують. Однак обов'язково в когось на виставі задзвонить телефон. Та ще й на такому моменті, знаєте, коли, наприклад, повна тиша в залі, актор розказує якийсь глибокий емоційний монолог, і в когось дзвонить телефон. Це руйнує момент, руйнує от саме той класний процес, який ми всі з вами маємо створювати під час перегляду вистави. І ще хотіла сказати про зовнішній вигляд. Звісно, вже давно ніхто не змушує приходити в театр в вечірньому одязі, в таких костюмах і все інше. Однак погодьтеся, що красиво, гарно вдягнутися і прийти в приміщення, де всі гарно вдягнені, зі смаком або якось особливо, це дуже приємно. Це прикольний момент, і я би хотіла, щоб він все ж таки залишався в культурі поведінці, коли люди ходять в театр. Це, ну, як свято, да? Це такий певний нерутинний вечір, в який ви можете одягнути своє красиве плаття, одягнути якусь сорочку і вийти в люди, як то кажуть. Думаю, для цього відео достатньо цього списку. Якщо я щось забула, пишіть, що вам не подобається в поведінці людей в театрі. А також ставте мені лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на цей YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Па-па!